Почекайте!
О, це дівчина?
А хто ж я, по-вашому?
Ніхто. Дух.
Ну що, всім привіт. Так, я знаю, про що ви зараз думаєте. Пул, якого лівого ти робиш у відео про Білосніжку та ще й з усією фігнею на своїй макітрі? О, чорт його знає, як мене взагалі сюди занесло. Але я вже тут, ви вже тут, тому сьогодні поговоримо про... Я навіть не знаю, чи доцільно називати її Білосніжкою. Словом, поговоримо про, як ви розумієте, черговий ремейк.
Коли це закінчиться?
Це ніколи не закінчиться.
Отож, вмощуйте свої пердачки, і зараз буде весело. Отже, десь у темних коридорах Діснея, де замість крові усіх тече рідке золото, зібралися якось усі боси студії з думкою, що ж їм далі знімати. Виглядало це, мабуть, приблизно ось так. Значить так, ледацюги і нероби. Я зібрав вас зараз тут, тому що нам терміново потрібен план, що знімати далі і як викачати з глядачів нові бабки. Є ідеї? Так, звісно, босе, ми якраз з колегами попрацювали, маємо кілька нових цікавих перспективних ідей. Клас, не минулої години. Ну, давайте, здивуйте. Отже, дивіться. Перша називається «Королівство за кадром». За сюжетом це буде мультфільм про гільдію творців снів, у яких один сценарій пішов не за планом, і тепер треба терміново усе виправити, поки всім не почали снитися страшні кошмари. А другий називається «Місто загублених бажань». А там за сюжетом... Так, стоп, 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 стоп! Ви що, ідіоти? Що це за фігня? Ви не розумієте, що люди не прийдуть це дивитися. Вони не знають цих історій, вони дупля не рублять, що це за персонажі, і нафіга взагалі їм це бачити. О, господи, мене оточують самі дебіли, завжди доводиться все самому видумувати. Значить так, слухайте мене дуже уважно, ідете і знімаєте нову Білосніжку. Але ж, бос, послухайте, про неї ж і так вже зняли більше десятка фільмів.
Мені здається, що це дещо ризиковано, люди можуть цього не сприйняти. Може, все ж таки варто зняти щось оригінальне? Я сказав, ідете і знімаєте, бляха, нову Білосніжку, що не ясно. Не знаю, чим їм так не догодили усі попередні екранізації, що вони подумали, що світ терміново потребує ще однієї. Хоча... Зачекайте, но є в мене один здогад. Білосніжка ж там була неправильно. Бо уявіть собі, діти це подивляться, подивляться історію, казку про білу принцесу, а наступного дня прийдуть до школи і почнуть усім небілим однокласникам харасмент влаштовувати. Ай-яй-яй-яй, ні, ви що, такого допускати не можна. Тож історію вирішили терміново осучаснити з дотриманням усіх вимог щодо толерастії, рівноправності і всього, що нині модно. Забули хіба що про бодішеймінг, бо інакше як це так сніжка у них і така струнка? Діти ж подивляться і будуть ображати усіх пухкеньких. Режисером цієї феєрії призначили Марка Веба. Він їм каже, та бляха, дайте ви мені третього павучка зняти. А вони йому, нафіг нам твій павук. Він хірово окупився, і Ендрю Гарфілда в ролі павука ніхто не любить. Отак. Зовсім ніхто. Словом, довелося бідолазі знімати чергову казочку. Ну а далі понеслося. Кілька скандалів, хейт через висловлювання головної акторки щодо класики, гномів мало не зробили чорними геями. О. Словом, як ви розумієте, усе пішло наче по маслу, і Дісней, як завжди, обрав шлях найменшого спротиву. Зйомки почалися у 22-му, завершилися до кінця року, а скандали не завершуються і досі. У якомусь там тридев'ятому королівстві жив собі король. Виповнилося йому 18 років і стало йому терміново дружину шукати, щоб по борделях не шлявся. А щоб ніхто не посмів трендіти, що, мовляв, знать чорних тільки в обслугу наймає, вирішили замутити великий експеримент і... Так, стоп, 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 це ж сюжет іншого серіалу.
Можливо, але начхати.
Хоча згоден. Словом, народилася в короля і королеви принцеса, яку у цій варіації логічніше було б назвати Темносніжка, але автори викрутились. Мовляв, народилася вона такої страшно сніжної ночі, що її батьків разом з каретою ледь не замело. І для того, щоб мала ніколи в житті не забувала, якою ціною їм далося її життя, назвали вони її Білосніжкою. Сімейна підтримка 80-го левела.
Виросла вона доброю, дітей не ображала, по кутках не курила, словом, не дитя, а мрія. Аж раптом мамця її помирає, і в королівстві починається вселенський смуток. Тоді батя бере собі в дружини диво жінку, от тільки тут вона світ не рятує, а виявляється тим ще стервом, яке, як і всі діви в Голлівуді, не хоче визнавати, що краса таки річ минуща.
Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Далі все за класикою. Сніжка тікає до лісу, стосується там з Бембі та гномами, які тут більше схожі на гібрид таких, знаєте, лісових духів та накурених шаманів, а тоді повертається у королівство з революцією королеву скидати. Отже, задля чого ж варто дивитися нову Сніжку? Може, там буде оригінальний сюжет, який повністю переосмислить вже існуючу історію?
Ні.
Може, відмовляться від ідеї з поцілунком щирого кохання і придумають якийсь більш оригінальний спосіб її оживити?
Nope.
Або, може, хоча б кардинально поміняють закінчення?
Дуля!
Ні-а, ніфіга. Вони просто додали кілька нових пісень і замінили казкового принца на вимушеного злодія. Ну, тут бодай щось, бо насправді в оригіналі цей принц був доволі стрьомний. З'явився буквально хрін знає звідки і відразу ж з порогу «Ой, я вас люблю, ой, такої, як ви, більше немає». О, господи, в наш час його б засудили за сексуальне переслідування. От ви зараз, мабуть, сидите і думаєте, що я просто тупо, безпідставно ненавиджу усі ремейки та продовження. Частково воно, звісно, так, але не зовсім. Дивіться, от коли в 14-му році випустили Чаклунку, було круто? Так було, тому що там її перетворили з лиходійки на трагічну антигероїню. І хоча я не належу до клану фанатів Анджеліни Джолі, вона ідеально вписалася в цю роль. Далі, коли Бартон зняв свою Алісу, було круто. Так, бляха, було, тому що там оригінальну історію не просто тупо копірайтили, а логічно продовжили. І до того ж Джонні Депп у ролі капелюшника то просто one love. Ось як треба реанімувати вже відомі історії. Тож залишається сподіватися, що колись, колись до них таки це допре. Rachel zegler може і непогано виглядає в ролі Сніжки. Ну, принаймні краще за Крістен Стюарт. Личко в неї миле, синьо-жовта сукня їй теж личить, патріоти з вас лайк. Але будьмо чесними, до диво жінки їй наче Трампу до Рейгана.
Тим більше, Gal Gadot зараз 40 років, вона ще молода і сповнена сили. І яким чином автори хотіли переконати глядачів у тому, що вона заздрить Сніжці за її красу?
Це повний абсурд.
Так, зрозуміло, що тут йдеться про красу внутрішню, цукерка смачніша, ніж її обгортка, не суди книжку за її кольором і все таке, але все ж таки на роль королеви можна було б знайти когось, на чиєму фоні Сніжка дійсно виглядала незрівнянною красунею. А от чувак, який грає того благородного пройдисвіта, непогано вписався у свою роль. Не запам'ятав, щоправда, як його звуть, але він ще новачок, його ще ніхто не знає. І знову-таки повірити в те, що він отак сходу закохався у Сніжку і пробудив її поцілунком. Come on, якби таке реально працювало, я б не носив оцю маску на всю свою спотворену мордяку. А от що дійсно витягує, так це український дубляж. Але в цьому я вже не експерт. Агов! Чуєш ти? Ану шуруй сюди. А отже, цього разу на екрані ми почуємо голоси Марії Мартинової та Христини Старикової, які дублюють відповідно голос та вокал Білосніжки, Ольги Грицькової, Кирила Татарченко, Олександра Бричака, Антона Кобилко, Олександра Яреми та інших акторів. Подякувати за все це ми маємо студії Ледоєн, режисеру дубляжу Павлу Скороходьку та перекладачці Анні Пащенко. Пух, що тут можна сказати? Якщо Бембі та решта хутряно-пернатої компашки виглядає ще плюс-мінус файно, то от коли справа дійшла до гномів, бюджет якось різко здувся. Особливо це стосується того роззяви і той, що все за все знає. Як його там... Ну, а що ви хотіли? Це вам все ж таки не Пітер Джексон, у якого не те що гноми і хобіти, в якого навіть орки були натуральні. Ох, він якби це побачив, він би плакав. За чарівне дзеркало я взагалі краще промовчу, тому що воно навіть у Шреку виглядало краще.
Маю на увазі, що поки що не король. Ха! Поки, але ви ним станете.
Тут його таке враження, що анімували якісь стажери на практиці у Майнкрафті. І це, розумієте, за понад 300 мільйонів баксів. Та куди, бляха, вони їх діли? За ці бабки можна було відбудувати увесь той замок з нуля в натуральному розмірі, а Бембі навчити говорити людським голосом і між дублями бігати на перекури.
Закладаюся, що навіть діти, які нині народжуються з айфоном в руцях, зрозуміють, що щось тут якось не так. Такий собі, знаєте, графічний розпил бабла. Ба більше, коли дивожінка вдає з себе підстаркувату відьму, навіть тут вони облажалися, тому що ви пригадаєте, як вони обробили Елізабет Спаркл. Отже, а що ж тут з піснями? На мій подив, тут усе плюс-мінус пристойно і навіть непогано.
Тільки є бажань, але стільки ж є меж. Сподіваюся, все ж.
Чуваки, які свого часу робили музику для нового Аладдіна, ще один ремейк, дай Стен Лі терпіння, додали сюди кілька нових пісень і, в принципі, в атмосферу вони вписалися непогано, але при цьому все одно найкращою залишається класика.
Насвистуй і працюй.
В результаті сюжет має 5 з 10, нічого нового, але ще й не зовсім дно. Акторська гра має 6 з 10, зрештою Сніжка тут хоча б грає, а не просто дихає, вже й на тому дякую. Графіка має 5 з 10, десь добре, десь фейспалм. Музика 7, єдине, що не викликає бажання запульнути в екран попкорном. І загальна атмосфера має 5 з 10. Ностальгія відсутня, відчуття чарівності теж. Загальна оцінка 5,6 з 10, або, інакше кажучи, нова Сніжка може йти тим самим лісом, де здибала сімох гномів. Взагалі, Діснею варто було повернутися до створення якихось більш оригінальних історій, замість того, щоб раз за разом гвалтувати вже всім відому класику. Ну а зараз, якщо ви таки досиділи до цього моменту, мої вам співчуття. Ви або мазохіст, або маєте неперевершений смак. Так чи інакше, не забудьте бахнути вподобайку, написати коментар, підписатися на канал цього задротика, а ще краще стати його спонсором і допомогти йому вилізти зі злиднів. Ну а з вами ми побачимося, коли кінороби вигадають ще більш бездушний спосіб качати з людей бабло.